Настали темні часи, поміж тих, темні часи, без холостих. Настали темні часи, обойми без холостих, та ходимо поміж тих, хто спалює всі мости. Настали темні часи, обойми без холостих, та ходимо поміж тих, хто спалює всі мости. Тут не сховатись від бурі, люди наче підбулі, на ворожнечу підбурити легше, коли тижні похмурі. Матерії зла навіть не знала, який в наших генах сплав. За лічені дні злам, скалічили їх план. Немає зірок, лиш терні, та мусимо вийти з темряви. Нас не підкорити, впевнені, несем на руках тепер її. Вона плакати буде до віку, від горя уже почорніла. В жалобі за чоловіком, молить у Бога не втратити сина. Настали темні часи, обойми без холостих, та ходимо поміж тих, хто спалює всі мости. Настали темні часи, обойми без холостих, та ходимо поміж тих, хто спалює всі мости. Моменти не повернути, коли раділи салютам, та ми в загальній каюті, лютий вже не забути. Відколи побачили марево в небі, ми не пробачимо дії ганебні, люди не кеглі. Наше каное хитає, наче на греблі. Поряд лихо ходить до гибелі, ніби рукою подати. Полем віє холод, та ворони підло чекають на втрати. Брат, нас не подолати, поки за спинами дім і мати, поки не стихли гармати, та є кому далі стояти. Настали темні часи, обойми без холостих, та ходимо поміж тих, хто спалює всі мости. Настали темні часи, обойми без холостих, та ходимо поміж тих, хто спалює всі мости.